На жаль, внаслідок війни стає все більше військових, які втратили кінцівки. Тож завдання для держави – забезпечити якісне лікування, реабілітацію та протезування. Чимало військових після важких травматичних ампутацій знаходять себе в спорті. Друзі, вітаю! Мене звати Лілія Пашинна. Поговоримо про протези для військових, куди звертатися та на яку суму можна розраховувати. В Україні вже діє чимало приватних ініціатив, які успішно протезують наших воїнів. Це Unbroken, Protez Foundation, Future for Ukraine. А чи протезує безкоштовно держава? Відповідь – звісно. Щоб отримати якісний протез, не потрібно збирати кошти та їхати за кордон. Держава забезпечує протезом кожного, хто його потребує. Гроші на це кожного року передбачені у бюджеті. Держава також покриває й обслуговування та ремонт протезу. Отримати безкоштовно протез можуть фактично всі, як цивільні, так і військовослужбовці, правоохоронці, військові спецслужб, працівники ДСНС та ветерани. Загалом в Україні працює державна програма протезування кінцівок, в якій встановлено відповідні граничні вартості для протезів при різних рівнях ампутацій. Військові претендують на протез з підвищеною функціональністю та більш надійними комплектувальними складовими. Вартість протезу для військового втричі більша, ніж протезу для цивільного. Аргументація досить виправдана. Чимало військових навіть після втрати ніг і рук повертають в стрій на доступні їм посади або ж ідуть у параолімпійський спорт. Відповідно, навантаження на протез набагато більше. Мінсоцполітики може компенсувати вартість протезу на суму до 2 мільйонів гривень. Сума покриває високі функціональні можливості протеза як верхніх, так і нижніх кінцівок. Граничну вартість протезу визначає уряд, а от компаній, яка виготовляє протез, поранений може обрати на власний розсуд із 40 представлених на українському ринку. Їх перелік можна знайти на сайті Міністерства соцполітики. Щодо типу протезу, то його визначає або ВЛК, або протезне підприємство. Документи. Для того, щоб отримати протез, потрібно надати рішення ЛЛК або ВЛК про необхідність забезпечення протезним виробом, або висновок мультидисциплінарної команди про необхідність протезування та витяг з наказу командира військової частини або довідку про обставини травми, видану командиром військової частини. Куди звертатись? Тут є три способи. Якщо ви ще у лікарні, то зверніться до соціального працівника, який є у медзакладі.
Якщо соціального працівника немає, зверніться до лікаря з проханням запросити працівника з територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, який допоможе подати документи. Також можна звернутися до найближчого ЦНАПу чи в місцевий орган соціального захисту населення. Або ж документи можна подати онлайн через електронний кабінет особи з інвалідністю. Друзі, сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, шерте це відео між нашими ветеранами.